Доброго дня, шановні любителі шахів, на зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосезов. І сьогодні хотів би вам розказати про такий найбільш сильний традиційний турнір, який проводить, проводиться завжди в січні, супертурнір в Нідерландах, в Вейк-ан-Зее. Е, і завжди збирається дуже сильний склад, е, завжди чотирнадцять учасників, що відрізняє його від е, звичайних, мені здається, супертурнірів, де зазвичай десять учасників, або навіть як в Norway Chess шість. Ось, і тому такий супертурнір, але також такий міні-марафон, оскільки аж тринадцять турів в дуже довгу класику. І, знову ж таки, традиційно склад був максимально сильний, і домінація сталася від узбекистанських шахів, оскільки Нодірбек Абдусатторов виграв турнір, набравши дев'ять очок аж з тринадцяти. І друге місце зайняв Сіндаров, який його наздогнав так під кінець турніру і ще боровся, і набрав вісім з половиною. Але от щоб показати, наскільки вони сильніші були за всіх інших, насправді після них з третього по п'яте місце ті, хто, люди, які набрали по сім з половиною очок, тобто ціле очко відрив від другого місця, і аж на півтора від них відірвався Абдусатторов. Тому такий дуже успішний турнір був для обох цих шахістів. І, власне, давайте я поділюся з вами яскравими моментами з цього турніру. Спочатку хотів би показати вам партію з сьомого туру, якраз середина турніру, де Вінсент Кеймер, четвертий номер світу і рейтинг-фаворит цього турніру, зустрічався з Абдусатторовим. І е, вийшло, вийшло в нас, вийшов слов'янський захист, е, доволі класичний, маранський варіант. Е, і після такого ходу ферзь це два і слон де шість білі зіграли такий один з найбільш агресивних варіантів проти цього дебюту з ходом же чотири. Е, з тою ідеєю, що після кінь б'є же чотири е, білі ходять тура же один, і якщо кінь просто відійде, тоді білі забирають пішка на же сім і виходить дуже гостра гра. Але Абдусатторов, звісно, знав багато нюансів цього варіанту, пішов ферзь еф шість, один з основних ходів, тура б'є же чотири, ферзь еф три, тура же сім і кінь еф шість, захищаючи пішка на аш сім. Тут білі роблять такий тихий хід тура же п'ять, який насправді неочікувано загрожує ходом слон же два і ферзь ловиться, тому чорні ходять ферзь аш один, щоб цього уникнути. Ну і тут є, в принципі, хід як слон де два, який зовсім вже так переходить в позицію дуже неясну, де чорні забирають пішка на аш два, але білі можуть отримати якусь перевагу завдяки е, перевазі в розвитку, але більш класичний хід зробив Кеймер, пішов еф чотири. Ну і тут насправді після слон де сім е, чорні урівнюють, оскільки такий варіант е, в цілому, та, все правильно Абдусатторов зробив. Ферзь де два, тут хід загрожує тура же один, але кінь е чотири легко від цієї загрози захищається. Кінь б'є чотири, ферзь б'є чотири, е, слон де два, слон е сім. Ну і ось тут за пару ходів можемо побачити, що така була навіть пропозиція нічиєї від Абдусатторова, ходом ферзь це два, ферзь один, ферзь же шість. І якби, наприклад, Кеймер пішов ферзь еф три, то, можливо, так і закінчилась би партія, але, звісно, всі шахісти амбітні, ніхто не хоче білими грати на нічю. І Кеймер зробив такий цікавий хід слона п'ять, після чого, мабуть, ідея була в тому, що на бе шість, слон це три, якщо тут чорні хочуть рокіруватися, тоді є якісь ідеї по типу це де, слона шість, і, можливо, чорний король не зовсім комфортно би себе почував. Але Абдусатторов знайшов дуже сильну ідею і пішов е п'ять під три бої, і ось тут така от загроза, як бачите, з'являється ходу слон же чотири, щоб виграти цілу туру. Ну і, звісно, тура б'є е п'ять. Ідея в тому, що після еф шість неочікувано тура ловиться, тобто тура аш п'ять, звісно, не допомагає через хід слон, слон же чотири, а після тура е сім, король е сім, чорні просто зайвою якістю без особливої компенсації. Тому Кеймер тут ще пішов слон де три, але після ферзь же один виявилося, що та сама ідея просто тут працює, слон же чотири, тура б'є п'ять. Дуже важливо, що тут чорні пішли еф шість, оскільки як після слон де один тут слон бе чотири давало білим дуже сильну контргру, і білі тут навіть не гірше, але після еф шість, тура е сім, король е сім, ну тут насправді вийшов ендшпіль просто зайвою якістю для чорних, і без особливих проблем Абдусатторов цю перевагу реалізував. Але ось такий хід, як е п'ять, мені здається, дуже симпатичний і дуже класно, що він виграв партію для, дуже важливу для Абдусатторова. Наступна партія, це був вже дванадцятий тур, передостанній тур. Абдусатторов грав проти Блюбаума, який чемпіон Європи і учасник майбутніх, майбутніх турнір, майбутнього турніру претендентів. І дуже потрібна була йому тут перемога, оскільки Сіндаров на той момент вже скоротив відставання, і, якщо я не помиляюсь, вони були на однаковій кількості очок. І, ну, по дебюту давайте сильно не будемо зупинятися. Тут був стандартний карлсбадський варіант, який ми з вами бачили вже декілька разів, якщо ви дивились відео, де білі ходять кінь джі два, зараз максимально популярний варіант. І ось тут трошки, можливо, не точно зіграли чорні, оскільки зазвичай, якщо чорні дозволяють білій фігурі, не, не важливо, в принципі, чи коню, чи слону, стати на е п'ять ось так от. Мені здається, навіть, як мінімум, з практичної точки зору, завжди не дуже просто від цього захищатися чорними. Ну, тут чорні трошки погірше получили, але насправді далі е, потрошки урівняли позицію.
Е, і е, ось трошки пізніше був тут ключовий момент, де Абдусатторов вирішив, вже будучи без одного пішака, але з кращими трошки фігурами, вирішив е, пожертвувати ще одного пішака, ось тут на е п'ять, але взамін отримав ось цей хід тура еф сім, е, дуже активну туру, е, після кінь еф шість тура еф один, і загроза, та, як бачите, тура б'є еф шість, потім е, після цього тура б'є де сім. І правильним ходом тут за чорних було піти тура це вісім, е, збити коня з цього форпосту на це три, і після кінь це два піти ферзь це сім. І ось так трошки пасивно, але чорні захищаються, білі не можуть створити якихось конкретних загроз, і ось така якась неясна позиція могла виникнути. Але натомість Блюбаум зіграв ферзь це сім зразу, і насправді він правильно порахував всі максимально форсовані ходи, як, наприклад, тура, тура один б'є еф шість і на же еф, та, звісно, на де сім вже тепер не висить, але є ще е, сильна ідея піти ферзь еф два, але після ферзь еф два є дуже класний хід в чорних король жі вісім, і виявляється, що атака не може продовжуватись, оскільки після ферзь еф шість, е, бачите, як е, класно тепер цей ферзь стоїть на це сім, тому що після тура е один шах білі, звісно, виграють, тому що єдиний варіант, як захиститись від мату, це піти ферзь еф один, віддати ферзя. Тому е, в цілому правильна була ідея ходу ферзь це сім, але е, не, недооцінив Блюбаум, що спочатку Абдусатторов правильно ходить кінь це бе п'ять, і вже після того, як ферзю потрібно йти, ферзь це чотири, тура еф шість же еф, і тут тура б'є де сім, звісно, дуже хочеться піти, і здається, ну, без проблем, виграли два коні за туру, це доволі хороший е, матеріально обмін, але тут після ферзь еф один шах, король аш два, дуже, після дуже сильного ходу тура жі вісім, насправді в чорних дуже сильна компенсація, як, наприклад, вже ферзь еф чотири шах, доволі серйозна загроза, вже навіть матові загрози є, Біл, білим, мабуть, потрібно ходити щось по типу кінь еф три, ну і неясна позиція, але в чорних дуже сильна контргра, і якщо вірити е, рушію, то чорні тут мають зробити нічию вічним шахом, так чи інакше. Е, але тут все ж таки повернулись ми до ідеї ферзь еф два, і тут вже, звісно, король жі вісім ніякого ходу немає, тому що, по-перше, можна, я думаю, і ферзь б'є еф шість взяти, а можна і тура б'є де сім. Ну і після ферзь еф два виявилось, що немає хорошого захисту в чорних від всіх цих загроз. Чорні ще пішли ферзь це один шах, король аш два, ферзь жі п'ять, але тепер вже можна просто забрати з цього слона, оскільки немає в чорних такої сильної контргри. Ну і тут, власне, через пару ходів вже партія і закінчилась після того, як білі отримали зайву фігуру в ендшпілі. Ось, тому така цікава, оскільки, мені здається, дуже цікаво позиційно грав Абдусатторов, за ініціативу пожертвував, по суті, два пішака, і це повністю зіграло на його користь. І останню партію, яку я вам хотів показати, це все ж таки відмітити Сіндарова так само.
Знову ж таки, переможець Кубку світу останнього, також майбутній е, учасник турніру претендентів. І все ж таки вісім з половиною з тринадцяти дуже сильний перформанс. І дуже цікава в нього партія була також з, проти Блюбаума е, е, чорним кольором. Це був не зовсім стандартний староіндійський захист, де е, такий цікавий хід чорні зробили а п'ять. Зазвичай все ж таки чорні спочатку грають це п'ять або е п'ять, але після слон е три кінь шість вже тоді трошки пізніше чорні зіграли е п'ять, ну і отримали таку відносно типову позицію для е, староіндійського захисту еф тридцять шість, ферзь два, а чотири. Е, і насправді білі отримали доволі приємну позицію, оскільки тут кінь аш п'ять був такий ем, хитрий хід, але, можливо, не найбільш точний. Насправді, в, ну, як бачите, все ж таки трошки мінус. Білі зазвичай хочуть, щоб пішак цей був на аш два, якщо в них ось такий кістяк пішаковий жі два, еф три і е чотири. Але тут вже пішак на аш три нічого не поробиш, і тому чорні е, ціляться на ці е, чорні поля. Але тут насправді був дуже чіткий хід кінь де е два, просто забрати ці всі поля в е, чорних. Ну і, е, звісно, ферзь б'є де шість зразу стає невеликою загрозою. І після ходу, як, наприклад, а три, дуже сильно тут, дуже сильна ідея тут просто піти же чотири і здихатися цього коня, щоб він не влізав ні на які ці слабкі поля. І після кінь еф шість бе три не зовсім зрозуміло, як захищати реально цього пішка на де шість. Але такий авантюрний хід зробив Блюбаум, кінь б'є чотири. Е, ну, по суті, виграв пішака, але це було не так просто, оскільки після кінь б'є де чотири, слон де чотири, е, чорні отримали дуже сильну ініціативу. Після слон де чотири, ферзь де чотири, ферзь же п'ять. Зразу є загроза можливо ходу слон б'є, слон б'є аш три або ходу кінь еф чотири. Білі правильно поки захищаються ходом тура де два, але після кінь еф чотири, король аш один е, поки що все ще тримається для білих. Ферзь шість, такий хитрий хід, десь загрожуючи, по суті, слон б'є, слон б'є аш три. І білі дуже сміливо ходять ферзь б'є де шість і насправді роблять правильний хід, але тут дуже є е, така непроста ідея, не просто від неї захиститися, тому що чорні наносять слон б'є аш три, і після G H ферзь б'є аш три не особливо має якогось ефекту, оскільки, ну, вічний шах, звісно, в чорних буде, але нічого більше. Але дуже класно тут ходить Сіндаров тура, тура е шість, і цей хід набагато хитріший, ніж здавалося. Тому що тут в білих є лише два ходи, які тримають позицію, і обидва з них не зовсім очевидні. Чому саме? Ці два ходи – це ферзь бе чотири і ферзь де сім. І поясню вам чому, тому що вони захищають туру на де два. Тобто, наприклад, ферзь де сім. Суть в тому, що якщо чорні зараз спробують Е, ну, звісно, вічний шах завжди вони мають, але якщо, наприклад, спробувати піти щось по типу жэ п'ять або тура е п'ять, щоб е, заматувати по лінії H, тоді тура аш два без проблем від цього захищається. Тобто тура ця на дэ два – це ключовий захисник білих. Але після неточного ходу ферзь це п'ять, який зробив Блюбаум, Сіндаров наніс дуже гарний удар кінь де три. І суть в тому, що тепер тура не захищена, тому немає ніякої опції не прийняти цю жертву. Ну, наприклад, окей, слон б'є де три, ферзь б'є де два, тут просто по матеріалу чорні виграють, тому що або кінь, або слон зараз е, програється, і чорні будуть зайвим матеріалом. Е, ферзь ніде не може відійти так, щоб захистити туру, а після тура де три якраз оцей ключовий е, захисник по другій лінії для білих, він е, йде з цієї другої лінії, і після ферзь аш три, король жэ один, ферзь жэ три, король аш один, жэ п'ять білі здаються, оскільки немає абсолютно ніякого захисту від ходу тура шість. Тому ось такий дуже гарний удар кінь де три вирішив партію для Сіндарова, і також він дуже в цілому гарно і тактично проводив цей турнір з відповідним результатом. Е, на цьому дякую вам за увагу. Е, ще безумовно поговоримо з вами про е, інший турнір, тому що це, звісно, Вейк-ан-Зее Masters, але ще є Challengers, де, власне, брав участь Василь Іванчук, і там було також дуже багато цікавих партій, але на сьогодні е, це в мене все. І до нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ще раз дякую всім за увагу і до нових зустрічей. До побачення.